Нові подробиці моторошного вбивства у Сумах. У прокуратурі вважають, що одинадцятирічна дівчинка вбила вісімдесятирічну бабусю ненавмисно.
Смерть женщины наступила вследствие сердечного приступа, а не от полученных телесных повреждений. Переквалифицированы действия пока что на статью сто девятнадцатую Уголовного кодекса, это убийство по неосторожности.
Нагадаємо, трагедія сталася п'ятого квітня. За дитиною наглядала прабабуся. В гості до старенької прийшла її вісімдесятирічна подруга. Старенькій не сподобалась поведінка п'ятикласниці. У відповідь на повчання дитина схопила палицю і кілька разів вдарила пенсіонерку по голові, а потім штирхнула її ножем. Старенька померла ще до приїзду лікарів. Сусіди розповіли, одинадцятирічна дівчинка начебто має психічні розлади. Ба більше, її батьки розлучилися і виховує дитину лише мати. Однак вихованням це назвати важко.
І вони її не хочуть нікуди здавати. Вони получають на неї пенсію, і ніхто не хоче нікуди її здавати. І займатися теж в тому числі.
То есть получила инвалидность, так я понимаю, раз?
Конечно. І в них на всі вопроси, то есть побила окно, в неї справка. Десь когось пихнула, в неї справка.
Фахівці кажуть, навіть якщо слідство доведе провину дівчинки, ані дитині, ані її батькам не загрожує кримінальна відповідальність.
За ущерб, причиненный ребенком до четырнадцати лет, ответственность несут родители, но эта ответственность касается материального ущерба. В то же время ответственности уголовной за деяние, совершенное ребенком, э, достигшим одиннадцатилетнего возраста, мать нести не будет.
Отже, все залежить від слідства та вироку суду. І варіантів розвитку подій існує кілька. Або дитина потрапить до медзакладу на примусове лікування, або усе обійдеться лише виховними методами.